Я народилася і жила в районі церкви Юра. І тому цей собор, це був моїм храмом рідним. Там мене хрестили, там я першу сповідь пройшла, там я гаївки співала. Моя, моя церква, і бавилася дитиною в пісочник, в пісочку теж в тому маленькому скверику коло церкви. Це був мій район, я пам'ятаю, я вулиці по Олександра Невського вулиці росли каштани, росли акації з такими гарними білими суцвіттям. І мама збирала, відривала ті корінчики і робила таке повидло. То так пахло, ціла камениця збігалася, що та пані Василинова там робить? А вона варення з акації робить. Я знала той скверик, я знала в церкву забігали ми люди на подвірочку, через дірочку заглядали туди, як цікаві діти сюди. Я виросла на тій площі коло, цер... коло церкви. Хоч мої батьки були звичайні люди, які не мали до церковних справ ну, ніякого відношення. Але я виросла на тому кусочку землі і доросла, коли мені стало шість років, в травні сорок першого року, мама вирішила, що я можу піти до першої сповіді. Я ще не ходила до школи. Це був повоєнні роки, де було складно все, все, все дістати. Але мама дістала білу тканинку, вшила мені суконочку. І мама як могла, моя мама селянка, сирота з села Дусанів Перемишлянського району. Як могла, то та селя... мама селянка мене підготовляла до тої сповіді, розказувала, роз... розказував мені батько. Батько мене вчив розуму, а мама мене вчила бути чемною. І мама мені розказувала з батьком, що ти підеш до сповіді, хто такий Шептицький, все мені пояснили, щоб я свідомо все це зробила, незважаючи на дитячий розум. Я дуже відповідальна, може не, не випадає себе хвалити, але я маю гіпертрофоване почуття відповідальності. Я ніколи не спізнююся і все обіцяне роблю. З дитинства, також такої, з такої групи, з такої групи глини я зро-, зліплена Богом. Я дуже хвилювалася, бо з священником я ніколи не розмовляла. В тій суконочці я, хвилюючись, прийшла на подвір'я церкви Юра. Натовп дітей зібрали, ті, які йшли до першого причастя, розподіляли три чи чотири священники, і ми швиденько, діточки, розбіглися до, до священників. Ну, ми сповідалися кожні одну-дві хвилиночки. Відбувся той акт, і ми всі групою, супроводжені отцями, Пішли в митрополичі сади, відкрилася перший раз та чорна брама велика. Я перший раз була в тих, в тих садах. Ми прийшли і на такому зеленому кольору тапча, е, кріслі з такою високою спинкою сидів такий великий, красивий пан. Він мав сиве волосся, багато волосся на голові, таку бороду, і такий величезний, такий урочистий. Ми прийшли розгублено, але пояснив священник тим, що були ближчі дітям, і діти прийшли, цілували ручку, яка лежала на поручні крісла. А проходили біля отця, він не міг, бо він же не володів руками. Він же розписувався з олівцем в роті. І ми цілували ту паралізовану руку, підходили і брали молитовники. І кожна дитина бігла до своєї матері. Я теж щаслива така прибігла до мами, хвилювалася, показала, що я маю. І, звичайно, той цілий день був посвячений розмові про ту сповідь. Я прийшла додому, я жила тоді на Городоцькій, шістдесят шостий номер. Ми відсвяткували, мама сказала, треба засвітити свічку. Мама засвітила свічку. Ми помолилися, відсвяткували моє перше причастя. Я до, до сьогодні це згадую, яке я мала щастя поцілувати живу руку Андрея Шептицького. Як я це запам'ятала. Це був травень сорок першого року. першого листопада сорок четвертого помер наш владика. І я йшла з татом за ручку і з мамою за його труною.